Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Вітання вам з засніженої такої Рівненщини. Ось уже і підходить до закінчення перший місяць е, зими. У нас на Рівненщині вже, можна сказати, стабільно, стабільно лежить сніг, стабільно вже такі певні морози. І я знову дивився, друзі, що там на перше січня, якби у нас на Рівненщині вже е, знову прогнозують там мороз до мінус десяти. Сьогодні ще е, у нас вівторок, якщо я не помиляюсь, то ще більш-менш нормальна температура. А далі вже, друзі, у нас іде знову похолодання. Після похолодання відносно таке невеличке потепління до мінус п'яти і потім знову похолодання. Це якби так по погоді коротенько вам розказав. А далі зараз ми перейдемо до, ну, до самого цікавого, що ми робили, друзі, ці дні. Ще хотів своєму підписнику Сергію показати, ось він мене запитував за висоту сітки. Ну так вона виглядає, ось ця сітка тут від ставочка відгороджено. Мені, мене влаштовує, тут такі верби ростуть, ранні пилконоси, і вони будуть захи... ну, лоза така, вони захищають потім нашу пасіку від вітрів, друзі. Бо у нас на Рівненщині вже декілька днів дують дуже і дуже сильні вітри, навіть одну гіляку на горісі обломали. То як більш-менш стабілізується погода, буду помаленьку його обрізати. Але відео, друзі, буде не про це. Ми вже відсвяткували Різдво, двадцять п'ятого січня відсвяткували Різдво, і відповідно після Різдва вже <laughs> якби так трішки не дуже було там вклинюватися в роботу, але помаленьку знову почали працювати. І вчора в понеділок я, друзі, вирішив там зробити декілька кришечок П П С, ось таких, як ви бачите. Ну, у мене їх таких вже є. Потрошку, друзі, я їх роблю і замінюю свої старі дерев'яні кришки, ось такі, як, наприклад, на цьому вулику. Оце страхіття старе замінюю ось такими класними, тепленькими, друзі, кришками. Роблю їх там небагато, там дві-три замінив. Ну, в середньому в тиждень десь заміняють там п'ять-шість кришечок. Але відео не про це. І от, поки дитина біля мене гралася, донька каже, чи можна по льодові походити тут з краю, біля ставка лід дуже міцний. Он тут вона собі походила, можна сказати, всіх, тут такий розливчик там по, по коліна води, вона біля берега біля мене ходила. А я тим часом, друзі, вирішив замінити дві кришки, замінив кришки, і щось мене, друзі, дьорнуло подивитися мої дванадцятирамочні вулики. Бо якби у е, восьмирамочниках я е, постійно заміняю кришки, і, і якби, знаєте, такий контроль є е, пасіки. Ну, контроль того, як там бджоли себе поводять, є. От я підійшов потім до цього, щось от так мене дьорнуло, як я тут глянув, а тут, друзі, бджоли сидять уже посередині, клуб посередині вже розміщений, навіть на більшій середині. Коротше, йому десь до краю ще відсотків п'ятнадцять-двадцять залишилося пройти клубові до краю стіни. І в нього б закінчились, друзі, корма. Е, сім'я дуже така непогана, знаєте, велика.
Ну, що сказати, зараз глянемо, що тут по осипу. Покажу, який осип бджоли у даної сім'ї. Ось тут стільки обсипалось, друзі, бджіл на даний момент. Ось якби одна вуличка так обсипалась трошки. Я рахую, що це ще не дуже багато, бо сім'я займає вісім гарних вулочок. І е, я, коротше, ну, ну, ошарашений був цим, бо в восьмирамочниках взагалі, друзі, все класно, все чітко, ну, якби собі, ну, ніяких цих. Тут, коротше, така халепа. Бігом я зразу решту ще подивився, вскрізь все нормально, слава Богу. І там, там подивився. О, не хочеться сьогодні вам показувати дванадцятирамочники саме, бо, ну, вітер сильний. І е, не хочеться, друзі, показувати ті дванадцятирамочники, бо сильний вітер. Я в терміновому порядку зразу прийняв рішення, що потрібно підложити канді. Краще підложити, друзі, зараз, ніж потім колись там щось забудеться чи щось вилетить з голови і вони пропадуть. Бо доволі гарна велика сім'я, гарно зимує. І тут була, е, ну, допущені мої помилки. Зробив я, друзі, канді. Канді я роблю сам. Це цукрова пудра і е, мед. Мед. Е, ну, мед і цукрова пудра. Цукрової пудри ми змололи, меду ми взяли, мед поставили на грубку, він, друзі, е, якби, ну, розстав гарненько, став рідкий, ми все гарно замісили. Узяв дружини тістоміс, за допомогою тістоміса ми замісили та канді. Я їм так положив чималко, там півтора-два кілограма, а можливо і більше, щоб вже потім, знаєте, якби довший період часу до них не тривожити. Утеплили їх зверху, да і все. Тож, друзі, я все більше і більше переконуюсь, що у мене, бачите, як вже настроєна, дуже сильний вітер. Е, як би налаштована вже робота з восьмирамочниками, і вже я більш так, знаєте, е, ну, все стабільно відпрацьовано і набагато краще мені з ними працювати. Наприклад, як я працюю з восьмирамочниками, щоб їх там не закормлювати. Коли у нас вже йде останній взяток золотарника, я якби до кінця магазини на золотарнику не тримаю. Їх знімаю, і бджоли якби собі добре підливають ще гніздо, і корму у них більше, чим достатньо. І восьмирамочника, друзі, я ніколи, ну, не зложую гнізда за винятком того, якщо там сидять слабенькі відводки. А так, наприклад, якщо клуб займає там шість рамок, дві рамки якби лишніх виходить. Але я їх, ну, не забираю, залишаю вулику, бо вулик з П П С теплий і їм там, ну, не, ну, нормально зимувати. Я же потім е, е, зараз вам ще покажу, друзі, наприклад, от, е, де я вчора, ну, кришки замінював, і покажу, щоб ви собі розуміли, де бджоли сидять собі спокійно спереду. Їм ще в восьмирамочниках запасів корму вистачить на, <laughs> на дві, на три навіть зими. Там вони пройшли від сили десять відсотків, або деякі як сіли біля передньої стінки, так і сидять. Тож я і надалі вже тепер, ну, все більш переконаний, що краще вже мати одну, знаєте, стабільно відпрацьовану систему. І ти собі спокійний, от кіт до мене прибіг, охранник ганяє синичок і ловить мишей. І ти собі спокійний, і бджоли зимують. Е, нормально, а е, ну бачите, так вийшло. Але це десь було моє, друзі, недопрацювання. Бо, як казав мій прадід, не бджоли винні, а винен завжди пасічник. Так само, друзі, кажу і я.
А вас закликаю підписатися на наш канал, залишити коментар, поставити вподобайку. Підпишись. <laughs> Я вам думаю, не тяжко буде підписатися. О, зима вже, бачите, така доволі, ну, ну, стабілізувалася зима, стабільна температура. Зараз я вам, друзі, покажу, як там в восьмирамочниках, наприклад, справи в одному, в другому. Буду відкривати їм саме тут знизу, бо тут якби так затишок, це дуже добре, що є такий затишок. Тут зараз я знизу візьму, ось, наприклад, оцього вулика я робив. Тут у нього сусід сидить восьмирамочник, але тут ще кришка, друзі, стара, поки її ще не заміняю. Ось, наприклад, зараз ось цей візьмемо. Працюю, друзі, швидко, ось дивіться, можна побачити, що бджоли спокійно собі сидять, друзі, спереду, спереду сидять, знову будь кажуть, що не оставляєш полоски. Ось такі огризки тут осталось, осталися. І дивіться, де клуб розміщений, і скільки, друзі, ще їм іти, іти і йти. Все, накриваємо, не зачіпаємо їх. Так, друзі, я вам там показав, вибачаюсь, відкликали мене. Зараз ще, наприклад, покажу. Ну тут, бачите, вони навіть не чепані, я тут, вон кришки як лежить, воно все дубом лежить. Я взагалі зараз вже дійшов до того, що зимою краще бджіл не тривожить. Але, наприклад, якби я ту сім'ю сьогодні не поправив би, то там була б халепа потім. Ось зараз ще цю глянемо. Тут ось так само, дивіться. Сім'я тут одна, дві, три, чотири, п'ять, шість вулочок, друзі, займає. Ось вона так сидить якби спереду і все. Це все, що вона пройшла. А тут ще стільки їй йти. О, дуже, бачите, який вітер, тож не, не хочеться, знаєте, лишній раз відкривати бджіл і їх тривожити. Зараз десь там ще біля е, цього хочу подивитися. А он десь там у мене є десь затишку глянути. Наприклад, зараз подивимося. Ох, такий вітер, хай Бог милує. О, тут ще хочу показати, наприклад, теж останній раз міняв кришку. Це тут сидить такий невеликий рій, відносно невеликий, на п'ять рамок, йому ще йти, а йти до краю. Кормами він забезпечений. Зараз, друзі, вибачаюсь, бо сильний. Так, колеги, і ще хотів би вам показати, як де сидить клуб у вуликах з дерев'яними кришками. Дерев'яними кришками, з часом ми їх всі, друзі, замінимо. Ну, вони, звичайно, зимують у мене під сіткою для збору прополісу. Все, вони собі спокійно сидять. Їм тут ще йти, а йти. Не будемо їх тривожити. І за таких бджіл, друзі, я спокійно. Десь одна бджола, до речі, вилетіла. Не хочеться, щоб вона пропала. Отак, друзі. Тож, думаю, не, більше не буду. Не хочеться відкривати, знаєте, їх е, лишній раз е, тривожити, бо вітер все рівно дує. Не хочеться порушувати мікроклімат той, який зберігається у вуликах, але е, певніше за все, що повністю буду переходити на восьмирамочники. Єдине, що шкода, що в цих вуликах, що Е, що є пилкозбірники, то далі будуть тільки восьмирамочні, а ці вже хай своє доживають. Бо, певно, через одного не хочеться якось, знаєте, позбуватися е, тих вуликів. Ось там в мене ще стоїть такий слабенький відводочок. Не знаю, як він там зимує, я вже він окремо стоїть. Я давно до нього, друзі, не ходив, тут навіть і немає слідів, що я до нього підходив. За, зараз заради цікавості, можливо, ще глянемо з вами. Відкриваю, глянемо по бистрячку, теж під сіткою сидить. Ось такий відводок, друзі, на півтори рамки. Але, слава Богу, сидить. Кормів ще достатньо, ця взагалі там рамка одна не чепана. Можливо, казати, клуб на дві вулочки, але зимує. Тож, загалом, поки що зимівля, друзі, проходить добре. Я думаю, через три-чотири тижні можна буде знов оглянути так сім'ї. А по порядку будемо міняти старі кришки, то будемо собі, знаєте, дізнавати ситуацію. Ще, наприклад, тут треба поміняти раз, тут треба поміняти теж два, там три, чотири, п'ять. Ну, ще багацько і собі помаленьку будемо робити. І за цією сім'єю, ви запам'ятали, друга з краю будемо спостерігати, друзі, будемо викладати відео, як вона там дозимує. А ви підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, миру, спокою, добра. Скажіть, будь ласка, як у вас справи з зимівлею, купуєте канді, чи робите самі, чи можливо взагалі без канді. Ось так. Хай тихенько собі сплять, не будемо лазити тут шуміти і не будемо їх мордувати, цих бджіл.